Всім привіт, друзі! З вами сьогодні знову я, Влад та Алекс, і в цьому відео ми з Алексом будемо знімати один блок. двадцять перша частина! Ми знімали вже й двадцяту частину, і вже до двадцять першої дібрались. Надію, що скоро ми його вже закінчимо, бо це виходить дуже довго. І у нас все тут ростуть плакучі лози, ось такі штуки, по яким можна ось так от забиратися. І в Алекс в попередній серії покращив своє кайло до незеритового. Покажи, Алекс, його. Покажи, давай сюди. Ось що, друзі, бачите незеритове кайло? В мене діамантове, в нього незеритове, але в нього на одну сила така більша. Але вона, правда, знищена трішечки, бо ми її, ну, трошки покоцали, бо ми були в цьому. Бо ми її як знищували в неї блок один. Так воно дуже... Так, ось тут, до речі, у нас залишилось ще позолочений камінь. Нам по... Алекс, ми за... зараз з ним підемо в Незер. Я беру дуже багато дерева. Просто, щоб ти розумів, це майже два стаки і призмаринову цеглу візьму на всякий випадок. А, і в нас ось вже незерейський наріст підріс. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, тільки один підріс, тому що не, небагато вийшло. У нас, до речі, в... ще в тій серії, так знищу цей блок, щоб він тут не був. Ми ще, до речі, у нас немає будинка, але у нас усе є ферма пшениці дуже гарна. І ми спланували з Алексом зараз піти в Незер, бо там є кісткове борошно багато, ці кістки, які там були, ми в попередній серії добули три стаки, і в нас огороди так збільшилися. Алекс, перед цим мені, я зараз знаєш, що зроблю? Зрубаю цей бамбук, який тут виріс гігантським. Тому що нам гігантський бамбук не потрібний. Хопана, хопана і останній. Все, зрубали. Алекс, в мене є морква. У мене її вже стак і сорок одна. І сорок одна. Ну добре, я трошки їжі менше візьму. Бо Алекс правду каже, що якщо ми помремо, а це не повинно тако статися, пішли в Незер, Алекс. У нас такий прохід, щоб сюди селяни не, не дібралися. І все у нас. Так, Алекс, поїхали. Зараз ми знову відправляємося в Незер. До речі, ми вже один раз там були. І з піглінами ми торгуватися не будемо. Навіщо ти так забудував? Мені потрібно, щоб виходити ще раз буду. Це добре. Алекс, мабуть, забув розбудувати. Так, я буду будуватися. Ось у нас скелет, Алекс! Давай, скелетон, ми зараз з тобою поборемося трішечки. Убий його там, Алекс. У мене тризубець є.
Я його вбив. Тризубець дуже цінний, тому що в нас їх не дуже багато. Воно є кістки, але ми до них не діберемося. Ми зараз підемо туди, де гаст. Ні, ми підемо взагалі зараз ось сюди. Як в Бедварсі будемо будуватися. Надію, що мене ніхто не скине звідси. Обережно. Давай, Алекс, зараз спробую. Де гаст? А, бачу гаста, все. Так, зараз ми з Алексом ось так от дуже спробуємо не померти. А я будую призмариновий далі, щоб ми не впали. Зрозумів, Алекс? Ми з океанного блоку, і у нас, до речі, біом відкрився в кінці попередньої серії. Я бачу, що там. Там ще один гаст? Я бачу, Алекс. Там ще скелети. Так, добре. Ми побудувалися через весь цілий острів тут. Лава. Добре, я дуже обережна, тому що я на шифті ходжу. І будуємося ми на, де... на дошках, які можуть в момент будь-який спалахнути, бо в незері вони дуже швидко спалахують, Алекс. Так, ти поки що мене прикривай ззаду. В тебе щита нема? Добре, я буду воїном, значить, в нас. Нам що, блоків не вистачить? Ну, мені здається, що вистачить, але нас не небагато. Да, зараз, Алекс, і дві добувай. Так, ти ж не впав там хоча б? Хоч би. Так, я допоможу добувати все кісткове борошно, яке ми потім переробляємо. Це дуже-дуже-дуже круто. Що воно тут заспавнилося. Все, Алекс, я забрав, може ще десь є, я піду трошки походжу, поблукаю. О, там ще є, Алекс. Через дорогу там у мене блоків не вистачить, щоб добудуватися. Ну, і давай зараз я добуду трішки незираку. Мені потрібний незираку. Все, я незираку добуваю, щоб ми могли побудуватися туди і нам блоків вистачило, так. У нас вже є декілька кісткових борошно, але все. У мене двадцять шість незираку, так що мені здається, Алекс, не треба вже добувати. Поїхали. Алекс добуває базальт. Так, я буду будуватися, старатися дуже. Алекс каже, що він буде так. Пішли будуватися. Тільки ти спочатку постав один блок під себе, ось так от. І на цьому блокі ось так от будуйся. Отак от. Угу, давай. Угу. Але на шифті все одно навіть стрибати. Це мені здається, що ти дуже рисково будуєш. Тобто, ну, не рисково, а дуже небезпечно для тебе. Це все, Алекс, ми майже добудувалися. Будуйся. Молодець. І нам зараз ще трішечки залишилося. Лишилося все, Алекс, я добудував, можна стрибати. Я ще трішки незираку використаю, щоб ми змогли дібратися і забрати ось цей наш трофей, кісткове борошно.
Так. Там, я думаю, вже нічого немає. Зараз я. Там ще кісткове борошно, Алекс. І до нього легенько побудуватися, так що мені здається, що треба спробувати. Так, хоча воно і внизу, але я все одно спробую, Алекс. Так, оно воно де. А відро з водою, Алекс, воно випарується. Так, ось ми е, сюди дійшли. Мені в мене є ще два піска душ. Давай ось так от я поставлю їх. І проходь і знищуй той пісок душ. Я запалю тут незерак, щоб ти я бачив краще. У мене є Алекс. Так, і кайло я пішов добувати ось сюди і ось так от спускатися потихеньку вниз. Так, я сюди поїхав. Угу. Так, треба буде запам'ятати дорогу, але мені здається, що ми запам'ятаємо її. Yes, я вже бачу. Алекс, тут не почекай, можеш стрибати, ти не сильно багато урону отримаєш. А потім ми назад просто побудуємося, і в нас дуже багато кісткового борошна. Зараз почекай, Алекс, я поїм. І продовжимо ми з Алексом його добувати. Це дуже добре, бо в нас потім буде гігантські запаси їжі. Опана, все, Алекс, мені здається, що потрібно. Там ще кісткове борошно є, пішли туди. В мене, в мене двадцять чотири кісткових борошна, це буде дуже багато стаків. Добудемо ще ось цю кісточку, яка тут залишилася. Так, я тобі допоможу, Алекс. А, вони так високо ось тут, от, так що я на один блок вище збудую. Я знищу зараз. Хопана, хопана. У мене тридцять цих, а це помножити. Це, Алекс, в мене буде двісті сімдесят цих. Ого, в мене чотири стаки. І ще чотирнадцять. Алекс тільки три стаки, ну мені здається, що це. А в Алекса чотири. Все, тоді добре, поїхали. Да, шкода, що тут пісок душ, тому що нам потрібно дуже повільно пересуватись. Так, я поїм морковку. Алекс, в тебе є блоків? Трохи є, побудуйся наверх. Ну, Алекс, ем, ем, я не знаю, що тобі зробити. Знищ мої блоки, в тебе ж є незеритове кайло. А, в Алекса кам'яне. Просто знищ ці блоки, постав його під себе. І давай я поставлю, давай, стрибай. Опа, молодець. Все, в мене всі блоки закінчилися, але в мене дуже багато кісткового борошна, так що мені здається, що це виправдані ризики були. Так. Нам зараз потрібно ще перейти по нашому місточку, який ми створили. Ось він. Дом. Ну, ми не будемо ще кісткового борошна, бо в нас його поки що вистачає. Все. Там газ, то круто. Я хочу його снаряд в нього відбити. Ей, гаст.
Дуже обережно, Алекс, тікай. Я тебе прикрив, в мене щит. На, гаст. Думаєш, самий крутий? Та я в тебе зараз фаєрбола відба... повернути відправнику. Молодець, Алекс. Ось він зараз у нас, а ми в нього ось так от. Хопана! Да ну, він якийсь дуже повороткий сильно. Так, пішли, Алекс. Ні, по місточку не варіантити, тому що він нас може скинути. Давай, а ми відбиваємо твій снаряд. Дуже ти крутий гаст. Ой, в мене потрапило. Алекс, відбивай! Молодець. Я зараз відіб'ю. Хопана! Ні, не відбив, так. Я зараз відходжу від... Тікай, Алекс, тікай, тікай. Ти не гориш, добре. Не палаєш так. Мені здається, що потрібно дуже швидко пробігти по цьому містку, бо може на, на мене дуже цінні ресурси. Поїхала, Алекс, швидше. Швидше, швидше. Надію, що в мене гаст не потрапить. І я зможу... Там скільки скелетів? Ви знущаєтеся? Ні, Алекс! Тікай, я буду битися. До останнього. Хопана! Я одного знищив. Так, потім... Вони між собою перестрілюються. Та я зараз їм. О, він на Пігліна натрапив, який його вб'є зараз. Добре, дякую, Піглін. Все, ми з Пігліном порозумілися, і я зараз відправляюся до Алекса. Добре, що ми вижили. Більш так ніколи не робимо, бо якби їх там заспавнилось багато. Ти вже тут, Алекс? Ти вже в звичайному світі? Я, о, до речі, ми все, майже знищили, ми знищили вже чотири тисячі блоків. А Алекс город сіє, добре. Давай я цю частину, а ти іншу. Ось тепер це дуже круто, тому що в нас буде найкращий урожай у, в, на одному блоці, тому що ми дуже хитро поступили, почекай, Алекс. І повністю потім ми будемо його знищувати, це все, так? Ось ось ще з цієї сторони, почекаєш. Да, я пшеницю добуваю, Алекс, морковку. Є, це так круто, Алекс. Добувати, да. І садити зараз потрібно ще буде, так. Тому що нам потрібний ще врожай, так що ми його повинні ще й посадити, щоб він у нас, у нас був. Алекс, я вже посадив. Ти там все? Ну добре, я Алексу допоможу, зараз тільки поїм. Все, я йому допоміг. Ми засадили весь врожай. Мені здається, що потрібно розмно. Ну, ще в тебе є, ну давай поки що просто почекаємо. Мені здається, що потрібно покормити наших тваринок. Так, твариночки, я вам даю поїсти, щоб ми розмножили вас усіх. Так, поїхали. Зараз у нас буде цілий загін. Ну добре, ще вам трішки дам. Все, я залишив ще трішки для селянинів.
Да, останній разочок ми з Алексом зараз розмножимо це все. Я йому допомагаю. Пшеницю я з цієї сторони, а потім покладемо врожай в якусь скриню, бо в нас його буде дуже багато, мені здається, так? Ми займаємося з Алексом землеробством. Поїхали. Опана. Я назад висаджую тепер те, що я забрав. Потім отак от забираю це все. І висаджую це ще раз. У нас дуже багато моркви і пшениці, це правда, Алекс? А я тобі допоможу посадити морковку. Ти з тієї сторони садиш. Так. У нас, до речі, залишилися тільки селянини, бо все інше задеспавнилося. Ось ці селянини. Да, Алекс, складати будемо врожай. У мене врожай п'ятдесят три пшениці. Матео, ну він продає нічого, нічого цінного, так що дуже добре. І в нас ось тут, от мені здається, що потрібно, щоб воно заросло, ось це знищити. І в нас буде тут така гарненька ділянка. У мене, у нас є Frozen Chest, в який я склад, будемо складати врожай. Дивись, Алекс, тут буде для врожаю. Врожай і кісткове борошно можеш скласти. Угу. І їжу собі ті... Ну, давай скидай в цю скриню. Та не мені, а в цю скриню. Оп-оп-оп. В цю скриню скидай там. Не в цю. Алекс, ти бачиш ось цю скриню? А, він бачить його свою особисту скриню, хочу свою особисту. Добре. Так, я зараз знищу ось цей блок. І тут уже випадає залізо. Це дуже круто. Мені здається, що скоро повинен випасти незерит, щоб ми могли прокачати наш... Так, Алекс, мені потрібна сокира. А, в мене є сокира, все. А тризуб? Твого тризуба нема? Стоп, що? В тебе тризуба нема? Почекай, він ж в твоїй особистій скрині повинен бути. Тут у нас ще дуже багато кайл, тому що я в селянина виторгував. Він же ж був, е! А де він? Стоп, що? В Алекса зник тризуб. Чи він втратив? Ну я йому зараз свій віддам. Алекс, на тобі мій тризуб. На. Він мені дякує, добре, але я зараз буду добувати цей блок, тому що... Алекс, почекай! А ні, нам, я думаю, що нам так само кісткове борошно буде випадати. Добре, я зараз добуваю. Там де слизень? Де слизень? О, у нас slime chunk!
Є. Чи що тут таке, я не знаю, але добувати будемо, бо зараз... Стопе! Ну добре, хай добувати можна, в нас вже є, в принципі, земля. Так, і ми швиденько зараз будемо відкривати, просто за секунду зараз буде нова стадія. Алекс, хтось заспавнився. Конь віслюк, хай буде, хай буде. Бо в нас нікого немає, він все одно потім задеспавниться. А, він уже помер? Ні, він живий. Так. Так він живий. А, цього можна вбити. Я думав, що ти про цього, який тут тут. Двоє заспавнилось. Добре, що золото. Діаманти, це дуже круто. Медовий блок ще там був. Скриня, що в скрині? Склиз. Так, мені потрібна ще скриня. Ідеал чисто сюди поставлю та складу дуже багато ресурсів, які в мене накопилися. Бо тому що це, друзі, вам заповнений повністю скриня. Тут ще один слайм. Слаймчанку у нас якийсь. Алекс, знищ цього слайма. Бо я його не можу. Все, потрапив в нього. Так, мені здається, що потрібно знищити верстат ковальства, просто тому, щоб з цього селяна... Давай з цього селянина розторгуємо, нам потрібні ще смарагди, я пошукаю їх. Але начебто я більше не знаходив, у нас тільки шість було їх. Так. У нас так скринь багато, треба буде колись усе це розсортувати. У нас є один фантом, Алекс. Вбивай його.
Слава Богу, що ми всі зараз.
А навіщо ти вбив ось тут, от все знищив?
Він сам, мабуть, знищив когось.
А, так давай не будемо. Так, от я тоді знизу пішов вниз. Ні, Алекс, ти будеш зверху добувати. А я буду знизу, поїхали. Так буде набагато ж. Мені здалося, що я бедрок знищив, але це, мені здається, тільки здалось, бо я бедрок не міг знищити. Смарагди є? Так, я добуваю дерево. І тут уже почалися руди, так що беру діамантове кайло і ми... Хтось заспавнився? Хто це? А, то той помер тільки. Так, я знищу цю стіну, бо вона заважає проходити. Друзі, а якщо вам сподобалося це відео, то підписуйтесь на мій канал ProMinecraft. Вас чекає ще багато цікавих відео. А з вами був я, Влад та Алекс. Всім до побачення, мої любі друзі.